За таким показником у медицині, як стан забезпечення лікарняними ліжками, Рівненщина випереджає середньостатистичний по Україні на 9,7%, що в умовах обмеженого фінансування недопустимо. Тож на нараді, проведеній сьогодні в обласному управлінні охорони здоров'я, ставили завдання зрівняти ці показники, тобто провести реформування ліжкового фонду.
Говорити ці моменти, запросити із фінансового управління. Це ж не значить, що ми маємо скорочувати ліжка. Це категорично неправильне слово. Реформування. А реформування — це значить перевести, віддати приватній структурі. Раз. Знайшовся підприємець Петренко, а дав йому дві палати, чи цей лікар, який взяв патент, хай веде. Дай йому палати, нехай там, нехай орендує вас на території, тому подібне. І ще багато інших моментів.
Серед інших заходів називали скорочення вакансій, облаштування денних стаціонарів та так званих місць для соціально незахищених людей. Загалом ставиться завдання скоротити в області понад 1000 лікарняних ліжок. Але завдання це керівники лікувальних установ виконують неохоче.
Ваші пропозиції. Ви розумієте, я хочу, щоб ви, наприклад, скорочили, щоб я вас стримував. Ви кажете, це і це треба вивільнити, тому що воно не відповідає фінансам, не відповідає тому, не відповідає тому, тому. Тому я говорю, що ні, давайте ми ще ці ліжка затримаємо, можливо, ще з цими потерпимо, з цими потерпимо. Розумієте, така повинна бути ситуація.